Бабуся, час прокидатися. Маля вже просять гірку гарячих млинців. Не питання. Бабуся, прокинься, нам потрібно приготувати млинці, а я вмію їх готувати. Бабуля та шеф-кухар так швидко замісили тісто, що ніхто навіть не помітив цього. Виглядає апетитно, але я зможу зробити краще. Ось що в мене є. Додам у тісто харчовий барвник. Млинці вийдуть різного кольору. Ого, Енді вирішив порадувати малу чимось незвичайним. Подивіться, яке яскраве тісто він приготував. А зверху додам маршмеллоу і прикрашу все різнобарвним посипанням. Ось! Ти такий неакуратний, Енді. І взагалі, млинці найкраще їсти з кленовим сиропом та шматочком олії. Це простий, але перевірений роками рецепт бабусиних млинців. Млинці з кленовим сиропом, цим же нікого не здивуєш. Ось вам оригінальний рецепт млинців від шефа. Для початку приготуємо яйце пашот. У каструлі з кип'ятком робимо воронку та розбиваємо туди яйце. А поки воно готується, я візьму скибочки шинки та листочки зелені і все це красиво покладу між млинцями. Яйце пашот приготувалося, його я покладу зверху. Красиво, смачно та дуже корисно. Настав час малечі оцінити старання учасників challenge. Чиї млинці порадують її найбільше. Веселкові млинці від Енді дуже їй сподобалися. А тепер спробуємо млинці від бабусі. Вони маленькі теж сподобалися. Млинці від шеф-кухаря виглядають незвичайно, але сирий жовток яйця пашот викликає огиду. Та перемога у цьому раунді дістається Енді. Так, я переміг. Дай я тобі поправлю. Ей, бабусю, руками не чіпати. Увага! Малятко хоче з'їсти соковитий стейк. Не питання. Бабуся впорається. Впевнені. І я теж впораюсь. Ось так. Беремо і смажимо. Нічого складного. Як можна смажити стейк без олії? Потрібно гарненько замастити сковороду гриль. Так, зараз додам олії. Енді, не варто додавати так багато олії. Її, звичайно, слід стежити, куди ти її ллєш. Тепер закидаємо шматок м'яса на сковорідку та обсмажуємо. Оце так! Вражені? Ще як, тільки я й сам так можу. Звісно, Енді, головне не промахнутися повз сковорідки. А я й не промахнувся. Ех, юначе, дивися і навчайся. До речі, мій стейк майже готовий. Ідеальне прожарювання медіум. Тепер можна і посолити. Класний кидок. Подумаєш, бабуся, дивись, я зараз теж підкину, як справжній шеф-кухар. Ой.
No!
О, ні, він упав на підлогу. Так, зібрав з собою волосся та бруд. А ще він весь сирий та недосмажений. Ну, може, вона й не помітить. Ні, такою подавати страву не можна. А я знаю, що робити. Налию більше кетчупу, він сховає всі недоліки. Ось так.
Який приголомшливий аромат. Дякую, мій стейк і справді прекрасний. Залишилося додати гілочку розмарину як прикрасу. І це ви називаєте прикрасою, бабусю? Я знаю дещо краще. Оце так. Мія знає секрет знаменитого золотого стейка від Нурсета Гьокче. Подача буде як у справжньому люкс-ресторані. Ось воно як буває. Готово. Тепер можна подавати. Смачного! Нарешті можна куштувати страви. М'ясо з кетчупом не викликає у маленької апетиту. На ньому видно волосся та бруд. Ну і гидота. А ось той золотий стейк. Цікаво, чи сподобається він маленький на смак. М, здається, смачно, але не вражає. Стейк від бабусі чудово пахне. І найбільше прийшов малечі до вподоби. Просто і без надмірностей, натомість смачно. Бабуся перемогла! Ура! Настав час з'їсти десерт. І маленька замовляє морозиво. Кухар з усім впорається. Морозиво добре, онучка. Нічого складного. Так, що там було в рецепті? Ага, потрібно заламати його на дрібні шматочки. Поламати на шматочки, то це я швидко зроблю. Ти диш! Це так захоплююче. Клас! Слідкуйте за своїми ножами, юначе, і не розкидайте продукти на кухні. Ой, щось я захопився. Ось що буває, коли за роботу беруться аматори. А я тим часом вже все приготувала. Залишилося завершити блюдо гарною подачею. Прикрашати морозиво буду лимонною цедрою, листики м'яти і, головне, у подачі дим сухого льоду. Так подають морозиво у найвишуканіших ресторанах. Вуаля! Тільки глянь на це, неймовірно. Дим під кришкою. Браво! До речі, у бабусі вже майже все готово. Я хитрувати не буду, просто поріжу на шматочки та покладу в тарілку. А зверху прикрашу шоколадним сиропом. Моє морозиво точно буде крутіше. Згорну його в трубочку та покладу у миску. А зверху прикрашу вершками. Я їх просто обожнюю. А тепер посиплю все веселковими цукерками Skittles. Цукрова трубочка для прикраси і печиво Орео. О, бабуся, ти дозволиш? Так, звісно. Дякую. І тепер полию все шоколадним сиропом. Скільки цукру! І це круто! Подивимося, яке морозиво сподобається маленьке найбільше. Шикарна подача від кухаря вразила малечу. Час пробувати.
О, лимонна цедра надто кисла, та бажання їсти далі зникло. А ось кольорові шматочки у шоколадному сиропі сподобалися їй більше. Нарешті можна спробувати морозиво від брата. Збиті вершки, цукрова трубочка, скітлс та морозиво. Неймовірно смачне поєднання. І переможця визначено. Так, я так і знав. Я знав, бабуся, де я тебе обійму. Ладушки, оладушки, смачні у бабусі. Усім зосередитись, наступне замовлення маленької круасан. О, бабуся, та ви з Франції, ви знаєте, як готувати круасани? Бабуся знає магазин з гарним тістом для круасанів. Їх залишається лише покласти в духовку і чекати. Та у мене також так вийде. Один, потім другий і випікати. Ну що, я молодець? Молодець, онуку. Заморожене готове тісто? Ні. Ні. До речі, наш шеф-кухар Мія працювала у найкращих ресторанах Парижа і знає найдавніший рецепт круасанів. За цим рецептом готували страви самому Людовику королю Франції, точніше всім Людовікам, які колись були французькими королями. Тому дитину чекає воістину королівський десерт. Братець Енді та бабуся здивовано спостерігають за діями шеф-кухаря. Ось це майстерність. Ех, у мене не вийде так класно приготувати. У мене є ідея, я додам до своїх круасанів нутеллу. О так, моя улюблена шоколадно-горіхова паста. Що за манери? Ой, час діставати круасани. Які чудові рум'яні круасани в мене вийшли. Енді! Дивись, у тебе все горить, Енді! Ой, тільки не це! Брат так захопився нутеллою, що його круасани згоріли. Тільки як тепер подавати на стіл такі чорні круасани, та ще й з запахом гару? Не засмучуйся, онуче, все одно ти молодець. Ага, молодець. А я займуся подачею. Роблю акуратний надріз і можна залити власноруч приготовлений крем. Додам ягоди полуниці, а зверху прикрашу страву цукровою пудрою. Черговий шедевр готов. Малеча може дегустирувати. Горілі круасани від брата виглядають жахливо. Так, не варто їх куштувати. Круасани від бабусі апетитні, солодкі та такі смачні. Маленькій сподобалося. Ось це так. Полуниця, солодкий крем та смачне тісто, приготовлене за королівським рецептом. Круасани від шеф-кухаря займають перше місце. Дякую. Почнемо з печива. Простіше простого. Зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. Як із цим поводитися? Навіщо цей кружочок? А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що погано я тобі зробило тісто? Дивись, як треба. Плавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки.
У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати коло з тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт – це Skittles. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу скітлсом. Та й останній штрих – цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна, твоє печиво. Ой-ой, схоже на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні, здається, тут вже нічого не зробити. І це печиво? Не впевнена, що його взагалі можна їсти. Так-так, а тут що у нас? Ого, оце так, пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Клас! Вважаю, що цей будиночок переміг. А інакше й бути не могло, адже я професіонал. А тепер я хочу бургер і швидше.
Okay.
Це мені під силу. Хоча, може, й ні. Це що, фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить чудово. Краса. Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоринка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоринку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері – соковита котлетка. Запозичу фарш? Дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати. Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, у мене все під контролем. Просто вирішила підсмажити маршмеллоу та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок. Булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває.
Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар – це дуже нудно. А ось от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Ллємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що за милашка? Ще трохи і досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. А раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого, оце розмір! Триповерховий бургер – це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий! Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую. О, мармелад і нутелла. Здорово вигадано. Але перемагає бургер шефа. Вітаю! Чи знаєте, це вже нечесно. Цього разу я хочу спробувати нагетси. Впорайтесь. Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси.
Okay.
Ох, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. О, бабусь, поділишся зі мною олією? Дякую. Дивно, чому не ллється? Напевно, треба потрясти сильніше. Нумо, давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні. А аромат який! Просто приголомшливий. Шеф, не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагетси будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота. І, звичайно, подача – це теж мистецтво. Вона має бути ефектною.
Знаю, коли не хочеться морочитися з готуванням, можна взяти вже готове. Загорну нагетси в сир, а потім зроблю найсмачнішу паніровку із чітос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагетсів чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечі Дженніфер. Мало не забула, ну які нагетси без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки, кішечки, як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас смак звичайнісінькі. А раз спробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні? Здорово. Ого, тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла! Бачили, бачили? Перемога! А чи під силу вам піца? Хочу. Жодних проблем. І я хочу. А, піца. Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на шматочок тіста і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски. Не хочу відволікати, але... Дивіться, я кухар! Літуче тісто! Ой, полетіло. Не засмучуйся, Люба. Ось, візьми новий шматок. Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки паста з маршмеллоу. Зачерпну цілу ложку. Ось так. А тепер мої улюблені Скітлз. З ними все смачніше і різнобарвніше. Ну от, майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну, гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні нудному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним соусом. Тоді піца буде такою ж смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мідій. Увага, страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти.
Ну скільки можна? Так і заснути недовго. Ой, все. Ну нарешті, наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. О, це ще що? Невже морепродукти? Навіть куштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на Скітлз. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально. І пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак! Це піца переможець! Вітаю, бабусю! Ура! Дякую! Заслужена перемога! Моя піца була кращою, без коментарів. Це у challenge. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні, кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилися, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть.
Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh. What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння.
Yeah!
Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга.
О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені.
Oh.
Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no! P U!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око.
Awesome!
О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала.
Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.